Вітаємо, друзі! З'явився на майданчику у нас автомобіль марки Volvo S сорок дві тисячі одинадцятого року з дизельним двигуном один і шість, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу на механіці. Автомобіль у нас в кузові седан в насичено сірому гарному кольорі. В автомобіля красиві легкосплавні диски шістнадцятого розміру, лінзована оптика, датчик дощу. В цілому автомобіль має дуже цікавий вигляд, класний дизайн. Також наш менеджер зробив на нього чек-лист перевірки лакофарбового покриття. У нас є два підфарбування зі шпаклівкою. По салону у нас комплектація, повний електропакет, електричне регулювання та складання дзеркал, центральний замок, протитуманні фари, сидіння можете бачити в якому стані, та гумові килимки по салону. Ми маємо шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, притаманна автомобілям марки Volvo, бачите, тут дизайн у нас який цікавий, також є тут ніша така прихована для зберігання свого телефона, ключ у нас має цікаву форму, нетипову. Маємо клімат-контроль, бортовий, магнітола, механіка шестиступка, є у нас кнопочка Drive. Це така собі альтернатива екорежиму для зменшення викидів в атмосферу. Також маємо підкурювач, підстаканники, невеличкий підлокітник з нішею, є також можливість підключення ю ес бі та ауксу. Дуже цікавий матеріал сидінь, сидіння у нас пружні, цікава відформовка, цікаві такі підголівники, бардачок, є у нас купа документів. Також цікавий тут у нас блок де фари, є шторки з зеркальцем, зеркальце також є підсвіточка. В цілому автомобілі марки Volvo виглядають цікаво дуже в них салони. Він такий стриманий, компактний, але додає такого шику, лоску даному автомобілю. Виглядає дуже гарно. Цей автомобіль похімчистити і взагалі буде класно. Ззаду у нас хоч автомобіль в кузові седан, але досить комфортні широкі дивани. У нас є підлокітник з підстаканниками, є роз'єм дванадцять вольт, є сіточки такі кишеньки в сидіннях, зручний в цілому салон, стеля, бачите, дозволяє на середній зріст буде добре, світло, бачите, де розміщене у нас. Не тут, як зазвичай типово. Є ручки, є гачки, все для вашого комфорту. Для зручності паркування маємо задні парктроніки. Також подивіться, як у нас цікаво виконані петлі. Вони економлять простір багажника і знаходяться зовні. У нас є докатка в комплекті і є жилет. Тож, друзі, якщо вас зацікавило дане авто, запрошуємо для огляду та тест-драйву місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, майданчик «Автопоинт». Чекаємо на вас.